Сьогодні ти прийшла на прем'єру мультфільму "Маленький принц". А в тебе є улюблені мультфільми і улюблені персонажі? З ким ти себе порівнюєш?
Из Маши, потому что она такая любопытная, и я такая же.
Після шоу "Маленькі гіганти" ти стала справжньою маленькою зірочкою. Як твоє життя змінилося?
Мне скоро мама купит черепашку и собачку.
Пам'ятаєш, Наталя Могилевська обіцяла песика подарувати. Ще не подарувала?
Не.
Ану, нагадаємо.
Наталя Могилевська, не, не забудь мені песка подарувати, тільки настоящого.
Після шоу "Маленькі гіганти", коли ти повернулася в садочок, яка була реакція у дітей і дорослих, у вихователей?
Ну, я сегодня кушал, и мне, и мне, ну, в обеде я не хотела доедать э, эту, м, к- как вот там, котлету. И мне э, м, э, говорит воспитатель: "Доешь, заслуженная артистка".
Ти прославилася на шоу тим, що суддів і тих, хто був на майданчику, всіх порівнювала з якоюсь твариною.
Э, А вот эта, которая сидит слева, осел.
С пластикой.
А я кто?
Вы бык.
Бык?
А я кто? М, Крольчиха.
А Катя, а Катя кто?
Она м, черепасонок.
Тепер я тобі на кого схожа?
На курочку, потому что у вас тут такая маска.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Ти вже вирішила, що будеш точно акторкою?
Э, Не актером, я буду ветеринаром, потому что я люблю зверей.